Для пані Алли активна участь в Veterans Family Games є не тільки улюбленим різновидом активного дозвілля, а ще й місцем зустрічі з подругами та однодумцями. Її чоловік Олександр – діючий військовослужбовець, дружина повсякчас чекає на його повернення з фронту. Ну а поки, окрім роботи, додає інтенсиву в житті саме заняттям спортом, на цей раз міні-футбол.
Я активний учасник змагань, полюбляю дуже волейбол сидя і особливо футбол. Тому син у мене також футболіст, він мене, я була як глядачем, а зараз другий раз така активний учасник цього. Це моя як така віддушина. Я після роботи не лінуюся сама із Інгульця, не лінуюся півтори години, їду з задоволенням. І це така приємна втома, після втома, після змагань. І така підтримка дуже моральна для мене, дуже, дуже сильно важлива.
Саме на міні-футбол традиційно реєструється найбільша кількість учасників, цього разу понад сто спортсменів. Це не тільки ветерани, а й працівники поліції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, діючі військові та члени їх родин, а також команда криворізьких нескорених. Міні-футбол – це чудова командна гра, яка вчить її учасників працювати разом, підтримувати своїх та прагнути до перемоги.
Родина нескорених, вона все більше і більше, так сказати, обростає учасниками змагань. У нас така потужна команда Тернов, тобто там у них і чоловіки, і жінки, там і дівчі військові, тобто вони також вони усилюють е, таке спортивне движення Family Games. Тобто я пишаюсь тим, що у нас така є потужна підтримка, наша місцева. Е, і ми кожного дня ми сильніші, тобто ми не скорені.
Командні змагання міні-футболу приваблюють людей своїми перевагами, а саме помітне поліпшення поточного фізичного стану, координації рухів та витривалості, зміцнення серцево-судинної системи, суглобів і кісток. Крім того, міні-футбол для ветеранів – це чудовий спосіб для соціальної взаємодії, спілкування, нові знайомства та підтримка позитивного настрою.
Ми зібрались для того, щоб підтримати один одного, підтримати нашу незламність, зарядитись енергією. Вже третій рік поспіль в рамках нової ветеранської політики, політики героїв, за підтримкою Ради оборони проводяться міські змагання з адаптивних видів спорту Veteran Family Games. І ці ігри щодня набувають популярності не лише серед ветеранів і військовослужбовців, а й серед їх сімей.
Абсолютно всі учасники турніру з міні-футболу в рамках Veterans Family Games отримали фірмові футболки та бейсболки з логотипом ігор. Переможцям та призерам вручили пам'ятні кубки, медалі та дипломи, а також грошові премії – п'ять тисяч гривень за перше місце, три тисячі гривень за друге та тисячу гривень за третє. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.